Микола Іванович, 18 повних років. Пішов сюди, бо був в окупації, побачив, що ці чепухи роблять. Це типу мотивація піднялась, треба їх наказати красиво. Коротше, як зайшли ці чепухи, тягали мене за брата, суету наводили людей, там тягали, там, грабили, вивозили, там когось розстріляли, одного у нас було там, де хату спалять, де там ще щось там, ну, таке там, связь перебили, світ, все просто під ноль. І така мотивація моя появилася, щоб піти це отомстити їм. Працював раніше на ЗСУ, робив окопи, ОП строїв. Ну таке, по мелочі десь підрабатував. Смисл вдома сидіти. От. Буду тут на родині своїй, на Херсонщині, рядом біля дому. То просто ну, гасить оцих чепухів. Все, така вся мотивація.
Добровільний контракт 18-24.